Костянтин Денисов вже з нами, речник Легіону Свободи на зв'язку. Пане Костянтине, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас і глядачів каналу Еспресо ТВ.
Я так розумію, що ви з Запорізького напрямку включаєтеся. Яка ситуація зараз?
Напружена, постійно артилерія працює, як ворожа, так і наша. Дрони літають, як наші, так і російські. Загалом складається враження, що росіяни перетворили Запорізькі, Запорізьку область в полігон для тестування і дронів своїх нових, і ребів. Їх тут до біса багато, різноманітні, і ударні, і розвідувальні, і скиди, і камікадзе, і все, що хочеш. І, якби, і втрати у них тут великі по ним, але вони тут все тут тестують потім. Далі просувають на інші напрямки. Не припиняють вони спроб продавлювати нашу оборону, вирівняти ту лінію фронту, яка сформувалася за підсумками контрнаступу у другій половині двадцять третього, початку двадцять четвертого року, але просунутися вперед їм не вдається. Ну, ситуація на певних ділянках, це там, де стоять свободівці, я не можу відповідати за всю Запорізьку область. Ситуація така, туди-сюди, тяні, толкай, тобто позиційні бої йдуть, якби з нашого боку йде активна оборона, з боку ворога вони постійно під прикриттям дронів, артилерії, бронетехніки намагаються періодично штурмувати позиції захисників України.
Знаєте, всі дізнаємося в деталях про географію нашого Сходу і Півдня. От містечко Вільнянськ, про яке мало хто чув зовсім ще донедавна, вчора знову стало, стало в центрі уваги всіх українців і світу, але з дуже гіркої, насправді, з гіркого поводу. Е, обстріляли його ракетами, обстріляли самий центр. На Станом на вчорашній вечір Іван Федоров повідомляв про те, що семеро загиблих мешканців, ще близько двох десятків є в тяжко поранених в досить тяжкому стані. Що можете сказати про це містечко, чому воно стало об'єктом обстрілу?
Ну, хочу сказати, трошки в історію зануритись. Під час подій Української революції там теж росіяни пробували захопити це містечко, воно тоді трошки інакше називалося, але тоді від українських козаків і воїнів спіймали там добрячих тріндюлей і не вдалося їм там ніяких побід отримати. Стосовно обстрілу цього міста, ну, на жаль, можна прослідкувати таку логічну ланцюжок дій росіян, що вони спочатку запускають розвідувальні дрони, а потім, на жаль, відбуваються їхні ракетні атаки. Тому я вчергове закликаю всіх жителів Запорізької області, коли ви бачите повідомлення в різних каналах, що зафіксовані розвідувальні дрони росіян, краще не знаходитись на вулиці, перебувати в укриттях, тому що від цього залежить ваше життя та здоров'я. Ми таке подібне, схоже, спостерігали у двадцять другому році, коли щовечора на території Пологівського і Бердянського тимчасово окупованих районів починали рух російські пускові установки С триста, і потім, відповідно, періодично відбувалися ракетні обстріли обласного центру. Росіяни, ви ж бачите, вчергове, вони б'ють виключно по мирним цілям, ніяких військових об'єктів, баз і так далі вони не обстрілюють. По Вільнянську можемо також згадати, як в минулому році вони завдали удару по лікарні районній. Там немає ні військових складів, там немає військових, там немає якихось стоянок техніки. Вони принципово, прицільно і свідомо б'ють по цивільній мирній інфраструктурі. Це вчергове підтверджує бандитський, злочинний і терористичний характер російських окупаційних військ. І це стосується не тільки Вільнянська, це стосується так само і Гуляйполя, яке вони обстрілюють, там знищили ринок, знищили лікарню, по церквах б'ють, в Запоріжжі так само били по жилих будинках, жодного військового об'єкту вони не вражали за е, всі, е, весь період повномасштабного вторгнення.
Е, Також в Запоріжжі цього тижня затримали агента розвідки Російської Федерації. Він допомагав якраз відстежувати маршрути для росіян руху військової техніки і передавав дані для того, щоб росіяни могли потім завдавати ударів. Затримали цього чоловіка. Я знаю, ми, ми постійно про це кажемо, що звідки беруться такі зрадники. Ну а зрештою, чому тут дивуватися? Багато проросійських людей було е, завжди, не завжди, але було в Запорізькій, Запоріжжі. Ми пам'ятаємо, що була там спроба і тої руської весни в чотирнадцятому році. Чи змінюється свідомість людей, чи таких зрадників ще є багато?
Ну, зрадники були, є і будуть. Е, немає, ми мож, бачимо, що навіть на Західній Україні ловлять російських коригувальників. Да, дійсно, це результати багатьох десятиліть російської і совєтської пропаганди, комуністичної пропаганди. Ну, для цього маємо зараз робити українську пропаганду, національно-патріотичне, військово-патріотичне виховання населення, роз'яснювальну роботу, пояснювати результати. Ну і, звісно, не дрімати і Я маю на увазі стосовно роботи спеціальних служб, вони вчасно вичисляли таких агентів, відповідно їх затримували, доводили їхню, ну, до суду, до суду передавали матеріали, і потім ці покидьки отримували максимальну е, міру покарання. Це раз. Ну, а по-друге, і цивільному населенню, і органам влади, і військовим дотримуватись інформаційної гігієни і не давати зайвих приводів цим покидькам фільмувати, моніторити якусь інформацію для того, щоб передавати її потім на ту сторону російським ФСБшним, ГРУшним і так далі агентам.
Ну, і спитаюся також, які є новини з тимчасово окупованих територій області.
Терор, промивання мізків молоді, дітям – це буде дуже велика проблема працювати з цією молоддю, коли ми зайдемо на звільнені території, і мілітаризація всього і вся. Це якщо в декількох словах. Ну, а на, найбільше це терор проти цивільного населення. Вони продовжують знімати постановочні кадри, нібито ловлять яких міфічних українських шпіонів, причому одних і тих же людей в різних громадах Запорізької області вони ловлять. Ну і, звісно, да, це промивають молоді мізки, ввалюють сюди гроші різ, великі і різні двіжухи військово-патріотичні, так звані, організовують. В плані пропаганди вони, звісно, працюють, будь здоров. Нам у них треба повчитися, як все це робити, тільки з уклоном на українську національно-патріотичну пропаганду.
Ну, так, я бачив теж в телеграмах е- колабораціоністів, наших колаборантів з е- наших, кажу так, ну, як їх назвати, бо були вони діячами якимось і навіть народними депутатами, пам'ятаємо, Верховної Ради ще недавно зовсім, та, і збирали голоси, чи купували їх, та. Виклали та відео про те, як в Запорізькій області затримали начебто двох шпигунів українських, які теж збирали інформацію для української армії на території Токмака. Ось. І їм тепер загрожує двадцять років позбавлення волі. Чи це справді були українські якісь патріоти і такі партизани, чи, чи це постановочні якісь кадри? Тут важко судити, тому що це, це Росія. Правди там дуже мало буває. Але дуже багато пропаганди. От бачимо це. Е, що ж, дякую дуже за цю розмову. Костянтин Денисов був з нами, речник Легіону Свободи. Дякую, гарного, спокійного дня для Запоріжжя. Ми